Упритул до села. Наші вояки підійшли до Петрівського біля Докучаєвська. Бойовики вже кілька днів смалять із важкої артилерії по наших оборонцях, але українці тільки укріплюються на новому місці і не відступають. Метр за метром українська земля вертається під контроль України. Війна, як вона є, в репортажі Євгенія Гаркова.
Ми зараз на околицях селища Петрівське. Ось воно там вдалині, до нього близько двох кілометрів. Нещодавно ЗМІ написали, що наша армія зайняла це селище. Хоча насправді це не так. І найцікавіше те, що першими про те, що українська армія увійшла в Петрівське, написали ватажки терористів.
Нашего присутствия там нет никакого. Цель это вброса просто подготовить вот свое как бы население, своих зрителей тоже к тому, что готовят они, скорее всего, эту точку как бы оставить.
Те, що наша армія просунулася вперед і фактично підперла терористів – факт. Цього хлопці не приховують, Збройні сили поліпшили наше тактичне становище на цьому напрямку, каже Юджин. Тепер Петрівське контролюють на відстані, що противника деморалізує.
Противник ни морально не готов, ни физически.
Напередодні бойовики обстріляли сусідні з Петрівським села – Гранітне та Богданівку із дуже крупного калібру. Вогонь вели хаотично, в тому числі по житлових кварталах. Розтрощили автівку медиків, які на той момент чергували в селі, і посікли місцеві будинки. Гатили дві гаубиці калібром сто п'ятдесят два міліметри та майже весь боєкомплект випустив танк. Наші жартують, мабуть, промацував чи завезли на передову, бува, джевеліни. Припускають, це помста за наше укріплення позицій.
В хаті була, телевізор дивилася. Вроді помалу, помалу, а потім бабах, бабах, все дужче і дужче. А потім як дало.
Там були уламками вражені людям паркани, дахи, е, сільгоспземля була, ну, як повністю перепахана снарядом. Е, ніхто не постраждав з місцевих, на щастя.
Не втихомирилися терористи і сьогодні. По всій лінії оборони дев'яносто третьої бригади бойовики стріляли зі ста двадцятиміліметрових мінометів.
Така ситуація не тільки була за цю добу, це вже десь протягом тижня. У нас, в принципі, театри бойових дій особливо не змінюються. У нас це є Богданівка, у нас це є Новотроїцьке, у нас це Гранітне і також от зараз більш підключився Чермалик.
Вогонь, кажуть, вели із напрямку того ж таки Петрівського та населеного пункту Стила.
Мы свои возможности еще полностью не показали.
З Донеччини Євгенія Гарков, Сергій Кисельов, Станіслав Керенчук, Спецкор, два плюс два.